На обласному радіо свято відзначають невеличку, але приємну дату – рік роботи FM-мовлення. Для всього нашого колективу це значний крок вперед, який дав можливість віщати 24 години на добу, реалізувати нові проекти і бути актуальними та інформативними.
FM-мовленню на обласному радіо тільки рік. Це перші невеличкі кроки маленької дитини. Але попереду багато роботи. Ми дуже вдячні тому, що нас слухають 7 районів нашої області. Це розширення нашого мовлення, тому що на першому національному каналі тільки 2 години. На FM-мовленні у нас 24 години щодня. Звичайно, там є не тільки музика, але йдуть інформаційні програми щогодини, йдуть нові проекти, які молодь якраз робить, а у нас молодіжна редакція там сформувалася.
З переходом на FM-мовлення у радіожурналістів додалося чимало роботи, адже замість 2 годин вони тепер цілодобово інформують і розважають слухачів семи північних районів області. Але перехід на FM, як зазначає Олег Шолох, не виключає роботу і дротового радіо, адже воно охоплює досить великий відсоток слухачів, переважно пенсіонерів.
Треба враховувати одну категорію дуже потужну, для якої ми працюємо і вдячні їм за те, що вони зробили в свої роки і в війну, і після воєнного будівництва. Це люди вже похилого віку. Наша область, на жаль, старіюча, і вони звикли, що вдома стоїть невеличкий приймач. А інформація на радіо як? Щось говориться, щось цікаве, тут же прислуховуються люди і говорять. Не говорячи вже про ще одну категорію людей, які сліпі, які не бачать телебачення, і вони тільки сприймають світ через радіо. Їм це цікаво. І тому я думаю, що все ж таки повернеться проводове мовлення, тому що без нього дуже важко.
Технічна новація дала творчий поштовх. Було запроваджено нові проекти, у яких журналісти розповідають слухачам історії та легенди Сіверського краю, знайомлять з видатними місцевими музикантами, артистами, спортсменами, діляться порадами та жіночими штучками, насичують ефір музичними новинками та багато іншого. До того ж, щогодини в ефір виходять свіжі інформаційні випуски.
По-перше, FM-мовлення – це цілодобове мовлення, яке передбачає 24 години інформації, музичного контенту, різних передач. Тобто, якщо дротове мовлення, ліцензія обласного радіо передбачає кілька годин на добу, то FM, відповідно, це цілодобове мовлення. Окрім того, Чернігівська хвиля, вона доступна, звучить у 7 північних районах області на діапазоні 101,2 FM, але ми представлені ще й в інтернеті. Тобто кожна людина з будь-якої точки планети може зайти і прослухати нас в інтернеті, ще раз повторюю, цілодобово.
Вікторія працює на радіо лише рік, проте каже, що різниця між аналогом та FM колосальна. Саме FM-мовлення дало й можливість працювати більш оперативно, створити власний проект.
Вважаю, що воно, в принципі, потрібно і те, і те, адже FM-мовлення теж можуть бути якісь збої. Дротове все ж таки воно більш надійне, стільки років працювало, але зараз вже В сучасному світі я вважаю, що FM, ну, необхідна. Це постійно 24 години в ефірі перебувати, до того ж це, ну, і розвага якась, та ж сама музика, і новини оперативні.
Плани на майбутнє у радіомовників грандіозні. По-перше, віщати у прямому ефірі. По-друге, запровадити патріотичні проекти, пов'язані з волонтерством та бійцями у зоні АТО. Чекаємо на їх втілення у життя та вітаємо з першим FM-народженням.